Здоровенькі молоденькі! Сьогодні я позвав Мопса Тео та рибку Моріса, щоб протестити суперлуки, які можуть вас телепортувати, стріляти аметистами та... Ой, щось я далеченько вже забіг. Не забудьте підписатись на канал, вмощуйтесь зручніше, адже мене звати Каспер і нумо до пригод. Ну і для сумісної гри в першу чергу треба сервер. Тому я спускаюсь в опис та переходжу за першим посиланням, щоб створити безкоштовний сервер від Godlike. Просто заповнюю вказані поля, проходжу реєстрацію і сервер готовий. До речі, у Godlike є як безкоштовні сервери для гри з друзями, так і платні тарифи для серйозних проектів. Але щоб точно переконатись, чи потрібно воно вам, скористайтесь тижнем безкоштовного користування будь-яким тарифом. Ну і якщо все ок, то отримайте знижку п'ятдесят відсотків на перший місяць користування. Переходь на українське разом із Godlike. І до речі, це відео не вийшло без них та моїх спонсорів та патронів. Тож я дякую Ілюхасу, Бабабуй, Варварі Коваль, Елмі, Чернікову Андрію та всім цим людям. І особлива подяка Генриху Бангерту, ти красавчик. Так, про що це я? А, суперлуки. І зі мною сьогодні Тео Моріс та Саня Майнкрафт.
Йоу, як життя!
Тож, народ, бачите книгу у мене в руках? <gasps> Ти що Саня зробив? Як ви думаєте, чому я вас сюди покликав?
Але чекай, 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 чекай. Скажи мені, будь ласка, якого біса я бачу себе зліва?
Я покликав вас на Minecraft Bedrock для того, щоб показати вам дуже крутий мод. У мене в руках є книга, і якщо я її відкрию, то я побачу, що в ній написані рецепти крафтів незвичайних луків. Що ж, круто, що вся команда в зборі, і тепер можемо добувати наші перші ресурси. Основою всіх крафтів є звичайний лук, тому нам треба їх якомога більше.
То треба або чекати ніч, або йти в печеру якусь.
Побудуйте хтось наше укриття, в яке ми будемо ночі ховатися, поки будемо полювати на павуків.
Ми що, слабаки десь жити? Ми будемо жити на вільному повітрі, на свіжому повітрі, тому що ми вільні люди.
Ну, знаєте, скоро починається ніч, так що давайте поквапимось, щоб, можливо, якусь хоча б броню зробити.
Так, я добув трішечки їжі і зараз піду її посмажу. І треба встигнути, поки не почнуть спавнитись павуки. <gasps> Я вже чую скелетів, тут два скелета. О, і з нього, з нього уже з одного випав лук.
Оце тобі повезло.
Але він повністю зломаний. Ну він зломаний і він не підійде для крафту. Але він мене покоцав, тому мені треба зараз відновити, відрегенеруватися.
А мені також випав, і він також покоцаний дуже сильно. То, до речі, я вбив двох павуків, і мені ні з одного не випала е, павутинка.
Йой!
Живи, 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 живи.
Опа, дві павутини з одного павука, мені треба ще один.
А що нам взагалі потрібно, типу, який лук робиться найлегше, щоб ми його одразу зробили?
Є аметистовий лук, є лук із діамантів, але це точно не зараз. Є лук із обсидіану, смарагдів, золота, льоду. Я думаю, що для нас найдешевший лук, який ми можемо скрафтити, це лук або із аметистів, або із магма блоків.
Я магму знайшов.
О, з неї можна зробити наш перший лук. Треба чотири блоки.
Давай, чекай, тут три. Давай, давай.
Тео, не їсти. Мопсу треба їсти.
Правильно, правильно мислиш.
Наше, закусиш.
Я село знайшов! Блін, тут поруч з нами є село, я туди швиденько зганяю. О, можна у селян смарагди за павутину купити. Ми можемо нафармити, до речі, багато павутини, купити за неї смарагди і зробити смарагдовий лук.
О, це гарна ідея.
Є, у мене є п'ять шматочків заліза, я собі зможу тепер скрафтити нормальне кайло. Ну так як у мене тепер є залізне кайло, то я можу полізти до шахти і добути нам трішечки діамантів.
Тим часом Тео.
Я на колінах у церкві прошу у неба сил перетривати все це. Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо і чудес.
О, я знайшов золото, дуже багато, воно нам знадобиться.
Файно, у мене шість штук. І знаєш, що я тільки що знайшов?
Ні.
Діаманти і майже свою смерть.
О, я тут тікаю від відьми злої. І від скелетів, і взагалі від усіх. <gasps> Я діаманти також знайшов.
Два зомбі-жителя, ви звідки тут взялись? Такі глибокі печері. Киця, допоможи! Не стій просто так!
Є, у мене є свій перший діамантик.
Вау! Скільки нам загалом треба золота на три луки?
Ну, взагалі, на один лук треба чотири блоки, але є ще лук, куди треба золота морква і просто шматочки золота. До речі, я знайшов ще трішки діамантів. Ох! За мною пішли зомбі, але вони чомусь не могли обійти лаву і померли. До речі, я також знайшов магму. Отже, я кладу лук, ставлю навколо нього чотири шматочки магми, і в мене виходить ін... Infernal Bow. <laughs> Так, алло, не гори тут у мене. Так, мені цікаво, що він робить. Я ним прицілююсь в зомбі. <gasps> Він підпалює зомбі! А Моріс гепнувся з висоти.
Та Моріс молодець.
Тут відьма, тут відьма.
Каспер, допоможи!
Без проблем, у мене є суперлук.
Ого!
Тільки ним не треба промахуватись.
Слухай, я напевно дійшов до того рівня еволюції, що мені вже теж треба робити свій перший лук.
Давай, давай, бо він тут роздає просто неймовірно.
А ну, значить, я роблю лук. Два, три, чотири. О, а, Infernal Bow.
Вау,
О! Ой, тільки вони до мене пробрались! Бем! Ти шо? Я офігею.
Каспер, а скільки нам треба взагалі смарагдів для того, щоб зробити лук смарагдів?
Треба чотири смарагдових блока.
Багатецько. А, так тут можна просто торгуватися з селянином і... А, двадцять пшениці всього лише. Я зараз стану мільйонером. Тут є дуже багато пшениці, і тут є ще ті сіна.
Добре, тоді я зараз переплавлю все золото, яке я добув, і подивимося, скільки блоків у мене вийде.
Ну, я, коротше, я зараз обміняю в жителя дуже багато сіна. Дай мені, будь ласка, сіна. Чому ти не торгуєш? О, у мене є вже один смарагд. Зараз буде більше.
Оу! О! Вгадай, що я знайшов з трьох спроб.
Навіть уявити не можу.
Оцю аметистову печеру.
Добудь нам чотири аметиста, нам треба, ну, чотири для кожного луку, тобто дванадцять аметистів.
Зараз буде.
Нам би знайти обсидіан, щоб зробити з нього лук. Тримай, Тео, я даю тобі кайло, я тобі даю кайло, і ти шукаєш обсидіан, бо ти е, нюхач, пес.
Добре, що маю.
О, одинадцять аметистів, так давай тоді скрафтимо зараз. В тебе є, а в тебе є лук?
А нам в пекло не треба йти за якимись ресурсами?
З ендерперлами можна сходити. Для цього я Тео якраз дав кайло діамантове, яке він успішно приватизував, тому хай іде шукає обсидіан. До речі, у мене вже до- досмажилось моє золото, і зараз подивимось, скільки в мене блоків вийде. Три блоки вийде, окей. Чу. <laughs> Привіт. А що ти, Тео?
Привіт. А я той вирішив не мелочиться, так сказати.
В тебе є ще п'ять золота.
О, є, тримай.
А я не підібрав. Ти на... Ти назад, ти назад підібрав, верни мені золото. Ти назад підібрав.
І так, аметистовий лук.
Ти назад підібрав! Верни мені золото. А, дякую.
І так, давай подивимося, як той. Саня! Саня, Саньок! Бим!
О, потужна штука.
Дуже.
Вау, аметисти вер... Ай! Ти добудеш нам обсидіану чи даси мені кайло, щоб я його добув?
А, я забув.
Тео, ти можеш побігти до села, там є зруйнований портал, я тебе заведу, і ти можеш просто його добути.
Заведеш його?
Та, за ручку. Я, до речі, зробив два смарагдових блока, так що нам залишилось ще два. О, нічого собі ти на скакуні.
А я бачу, ти котика маєш.
Та, але він мене з'їсти хоче, бач? Я такий солодкий, що він за мною бігає.
Тут зомбі верхом на зомбі, прикиньте. Малий зомбі на шиї у великого зомбі. Капець, я влаштував зомбі, справжній зомбі-апокаліпсис. Вони тут горять, я їх знищую. Бемс, я зробив собі золотий лук, народ. Подивимось, як він працює. Бам! Із кріпера став блок золота. І ще з нього випав порох. Він перетворює просто мобів в блоки золота.
Жесть.
А якщо, а якщо просто на пол стрельнути, то він робить землю золотом.
Слухай! На зараз стільки обсидіана буде.
Знаєш, що я подумав, що тепер я можу добути всі ці блоки золота і зробити ще один лук, який також крафтиться із золота. Тепер у мене є лук, і тепер я крафчу собі ще один лук. Раз, два, три. Щось не так.
Я, скра... я скрафтив rabbit лук. Заячий лук.
А що він робить?
Дивись.
<laughs> Вау!
А в тебе є смарагдовий лук?
Ні, нема.
А я зараз стараюся продати остатній, получити десь остатній смарагд. А тоді я ще попробую його чим пошвидше получити. Мені дві морквочки не хватає. Я думаю, зараз тут знайду поселені. Так, все, в мене є дві морквочки. Все, в принципі, в нас є один смарагдовий лук.
Так стріляй, показуй, як він працює.
Та ні, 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 я його навіть не зробив, ліпше ти зроби. А Тео пішов в рознос.
Є, у мене тепер є смарагдовий лук. І що він робить? Ой.
Диви ці смарагди, диви.
У, скільки смарагдів!
Давай, зразу нам всім зробиш.
О, це феєрверк!
Дивись, ми можемо ще скрафтити собі що? Ми можемо скрафтити собі ще лук із обсидіану, лук із ендерперлів, і лук із Ті Ен Ті, і лук із мембран фантомів.
Слухай, а який в тебе Golden Bow чи Ob-Bow?
Голден.
А що таке Ob-Bow? Зачекай. Диви.
Не треба, не треба!
Він зразу вбив! О, іди, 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 попробуй, попробуй це, попробуй це.
Що, покажи, який? А я, а як він, як ти його скрафтив? Оббоу.
Дуже багато золота.
Подожди.
Стрільни по мені, по мені, по мені. Зразу!
Вау! Офіційно оббоу тепер мій найулюбленіший лук. Тео, а ти ж копав обсидіан?
О, якраз, диви! Диви, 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 що маю.
Протестуємо його. Він тебе... Він тебе телепортує.
А якщо просто по ньому стрільнути?
А якщо просто... Портал! Там портал!
Офігеть!
Йоу, мене атакує фантом! На! Туди його!
<laughs> Чекай, де вони зверху?
Головне в одного попасти, попасти, а там вони вже всі помруть.
Блін, це як... Ого!
О, ти попав!
Салют який!
Вважайте, щоб та стріла, якою ви стрельнули, і в нас не прилетіла.
В мене є вже одна мембранка, до речі. І тут, де я себе ще вбив, повинна бути ось ще одна мембранка.
Оце де Тео В'єтнам зробив.
<laughs> Така що Тео В'єтнам зробив.
Є!
О.
І ще одну вибили.
Все, дивіться, в мене є чотири фантомні цих. Дивись, Тео, дивись, дивись, бачиш? Та, та за що? Дивіться, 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 в мене є, в мене є лук фантома, дивіться, дивіться.
А ну, давай. Давай, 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 давай.
Бачите відьму, бачите відьму?
Да.
Угу. О!
<laughs> Та за скільки часу? Не пише.
Ми просто в епіцентрі торнадо. Що ж, ми скрафтили всі круті луки і тепер можемо відправитись вбивати Ендер Дракона. На рахунок три всі разом підпригуємо. Один, два, три.
Оу, де це ми?
Йоу! Просто з першого разу! Я його вбив з першого разу, пацани!
Я офігею!
Давай, давай відродимо. Отже, народ, спроба номер два, тільки не стріляйте ним самим мощним луком. Дивіться, я хочу його, я його хочу на торнадо, я його хочу на торнадо посадити, щоб його торнадо підняло.
Давай, давай. Давай. Дивись, я попав. Супер, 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 супер.
<laughs> Також підіймається.
Бем, все.
Оу!
Блін, ну за це точно вподобайку поставити, ну точно не гріх.